Народився Ісус. Марія з Йосипом були дуже раді. Сповивши дитину пелюшками, Марія поклала її в ясли. Батьки назвали дитину Ісус, як сповістив їм ангел. Ім'я Ісус означає Спаситель. Зацікавлені звісткою ангела про народження Ісуса, пастухи прийшли до міста. Вони знайшли хлів і, ввійшовши в нього, побачили Марію, Йосипа та дитину, що лежала у яслах.
Ангел сказав нам, що це дитя Спаситель. Христос народився!
В цей час на небі сяяла ясна зоря. Далеко на сході жили мудреці. Вони побачили цю незвичайну зірку і зрозуміли, що вона звіщає про народження царя. Приготувавши дорогі подарунки, мудреці вирушили в далеку дорогу.
Це зірка Спасителя. Нам потрібно за нею йти. Вона покаже нам шлях до царя.
Після довгої подорожі за зорею мудреці прийшли туди, де були Марія, Йосип та маленький Ісус.
Ми прийшли поклонитися царю і принести йому ці подарунки.
Мудреці подарували золото, ладан та смирну і поклонилися Ісусу.
Бог подарував нам великий подарунок Спасителя.
Так Бог зробив для всіх людей на землі дуже великий подарунок. Він подарував нам свого Сина Ісуса Христа, який народився маленькою дитинкою для того, щоб спасти нас від гріхів. Різдво – це день народження Ісуса.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Ми вас вітаємо Різдвом Христовим, ми вас вітаємо Різдвом Христовим, ми вас вітаємо Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, за все Ісуса прослав.